Обшук, обшуки, арешти, розстріли, чума двадцятого століття. Для них не було нічого забороненого, святого. Резиденцію митрополита Галицького у Львові обшукували в різний час усі без винятку окупаційні власті – російські, польські, німецькі. Що вони сподівалися знайти? Та, мабуть, що нічого. Швидше прагнули налякати владику. Надто твердо той обстоював інтереси церкви і свого народу. Західна Україна. Село Прилбичі Яворівського повіту, що на Львівщині. Наприкінці дев'ятнадцятого століття тут було родове помістя Шептицьких, нащадків давнього роду галицьких бояр. Граф Ян Шептицький, член австрійського парламенту, посідав помітне місце в колах польсько-української аристократії. Як і його дружина, графиня Софія Фредро, донька відомого польського драматурга, освічена і обдарована жінка. тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року у них народився третій син. Новонародженому дали при хрещенні в місцевій церкві ім'я Роман Марія Олександр. Тут, у Прилбичах, минуло дитинство Романа Шептицького. Тут він, переважно материнськими турботами, одержав основи як світських знань, так і релігійного виховання.